Хрумкі, вони просто розсипаються в руках. До миски я просіяла вже п'ятсот грамів борошна і додаю пів чайної ложки солі. Все перемішую і додаю розтоплене вершкове масло дев'яносто грамів. Перетираю це все в крихту. Ось виходить така ось крихта. І останнім інгредієнтом для тіста це вода. Звичайна холодна, додаю її до борошна і замішую тісто. Можливо, потрібно буде ще борошна, буду дивитися, підсипати. Так як борошно буває різне. Стіл присиплю буквально столовою ложкою борошна і переношу на стіл тісто. Замішую для зручності на столі. Ось такий вигляд має тісто. Зібрала його кульку, таке запашне. Переношу його в пакетик і відправляю в холодильник охолоджуватися на одну годину. Ось минула одна година. Дістаю тісто із пакетика, розрізаю на дві частини. Погляньте, яке воно в розрізі. Формую кульки. Одну частину накриваю пакетиком, щоб не обвітрювалось. Розкачую такий пласт. Ось розкачала я тісто. Потрібно розкачати дуже тоненько, щоб навіть було видно через нього свої пальці. І тепер беру крохмалем, посипаю так щедро. І розрівнюю цей крохмаль по всьому тісту. Це дуже важливо, завдяки крохмалю тісто не буде злипатися. І тепер обережно скручую це все в рулетик. Кінець тіста змащую водою. Завдяки цьому тісто скріпиться добре.
І скручую. І те ж саме роблю і з іншою частиною тіста. Ось сформувала два таких рулетика і тепер беру ніж і буду відрізати, і буду розрізати їх на такі частинки. Ось погляньте, такі от виходять, наче равлики, чи як сказати. Ось переклала я майбутню смакоту на дощечку і тепер переходжу з ними до плити. Нагріла добре соняшникову олію і тепер кожного разу розтягую тісто, так як вони були тугенько скручені, і щоб кожен шар був просмажений. І занурюю. І смажу на середньому вогні до золотавого кольору з обох сторін. Потім перенесу на паперовий рушничок, щоб стекла зайва олія. Ціла миска смакоти. Перші вергуни я притрушувала вже цукровою пудрою, і тепер зверху також щедро притрушу. Зараз візьму якогось прохолоднішого. Хрумкі, вони просто розсипаються в руках. Смачного!